Готуємо прикормочку на коропа. Як завжди, беремо бойли нарізані ось такі, наші від Карпдрайву, кальмар Робін Ред та кальмар Ягода. Дивіться, як вони гарно виглядають, друзі. Обов'язково екстракт кальмару, сам жене, перець наш, трофей мікс. Тут різного діаметру, ось такий він. Стандарт мікс. Та беремо будь-яку сипуху. Цього разу це фішка. Та ось таке ще щось було. Також взяв його. Обов'язково кукурузки засипаємо. Так, тепер висипаємо сюди бойлик нарізані. Ось такий от, друзі, пелець гарний. Трішки цього засипаємо. Трішки стандарт міксу. Обов'язково все це заливаємо сам жене. Ух, і аромат, який я вам кажу. Ось так от наливаємо туди гарненько. Дивіться, яка краса. Та, ти що, весь короп буде наш, друзі. Це сто відсотків. Так, беремо, засипаємо тепер ось це, якийсь ще ароматизатор ще чи що. До сипухи його сюди. І пачечку сипухи. Ось це так запаковано. Ого! Руки слизькі, навіть відкрити не можу. Ух, оце аромат стоїть.